Привіт, Ютуб! Давненько не бачилися, і сьогодні ми в грі Phasmophobia. Так, так, це дуже неочікуваний вибір пав на цю гру, але я вирішила подивитися все-таки на нову карту Nell's Diner, тобто закусочна Nell's. Ем, не знаю, що мене тут очікує, нічого не читала про цю карту, нічого не знаю. Думаю, потрібно вибрати складність якусь полегше. О, любитель, підійде, бо я давно не грала в фазмофобію. Напишіть також, будь ласка, мені, чому в мене не показується курсор. Я вже наклацала налаштування, перезаходила в гру, але курсора в мене так і нема на екрані. І ми вже приїхали нарешті на локацію.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Я гадаю, мені точно потрібен найкращий ліхтарик. Ось, бачите, в мене нема курсора.
There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
В налаштуваннях я поставила вже, ну тут знов вони чомусь збиваються, вони не зберігаються, розмір поставила повністю на двісті відсотків, але його немає. М-м, непрозорість, ну я маю, гадаю, має бути на нуль. О, забираю свої слова назад. Ну, якщо чесно, я справді я тицяла вже багато-багато разів на цей курсор. Але воно не хотіло працювати. Але, звісно ж, під запис воно зробить <laughs> так, що почне працювати. Е, ну, коротше, я тоді його зменшу, поставлю непрозорість повну і зменшу його якось так, да, нормально. Так, візьму ліхтарик, візьму ключик і відкрию, напевно, нашу машину. Давайте одразу подивимося на карту. Бачу, що тут щиток зараз знаходиться десь, напевно, за барною стійкою. Так, цікаво, де тут вхід? Ого, тут так багато кімнат, а поверхів нема різних. Це, в принципі, добре. Візьму ще П Н Б про всяк випадок. Раптом що. І вау! Прям стояночка. Куди мені йти? А ми можемо обшукати машину? Блін, тут нічого цікавого нема. Чері! За долар п'ятдесят. Так, ми можемо відкрити. Я взяла ключі, чому не відкривається? Відкрийте мені двері! Напевно, це не головний вхід. Нам потрібен якийсь інший вхід, чи що? Дуже дивно. Ну, давайте спробуємо обійти і зайти через вихід. Ні? Ні. Давайте я перевірю, чи я взяла ключі від <laughs> цього місця. Так, ключі я взяла. Може, я якось не тою кнопкою відкриваю? Скажіть мені, будь ласка, що я роблю не так і чому я не можу попасти в будинок? Альо. Ой, я викинула ліхтарик. Так, окей, може тут щось ще потрібно взяти, але Ух ти! Я можу посигналити в автівці. А, привид явно не хоче мене тут бачити, хоча чому? Я, можна сказати, новічок знов. Я давно не грала. М-м- Закусоч... О! Боже! Потрібно було просто на себе потягнути двері. Так, що тут у нас цікаве? Тут якісь листівочки є. Я в натурі забула вже, як працює тут вся ця механіка в цій грі. У нас буде музика. О, так набагато краще. Так, заходимо, де тут пройти? Ух ти! Ну, я бачила, що щиток тут. То я маю одразу його... А світло є? Я просто його не включила. Окей, зараз знайдемо, де тут рубільник. Ага, вимикачі. Добре, чотири штуки. Дальній. Що тут я клацаю? Во, все, тепер в нас є світло в основному залі. А я не розумію, тут така велика прям локація. Це як одна кімната рахується. І як тут ховатися, і де тут ховатися від привида, я поки що не знаю. Ого, тут вже баночки розкидані. Я можу замовити... Ух ти! Я можу замовити напій. Прикольно. І тут теж? Ну, звуки є, але баночки не випадають. А зняти готівочку можна? Ну, клацать я точно можу щось. Так, а ці двері, вони не працюють. Ага, це, коротше, муляжні двері. Тут не можна нічого робити з ними. Так, тут ми заходимо в службові приміщення. Тут є туалет. Звісно ж, куди фазмофобії без локації, щоб привид знаходився в туалеті. Тут в нас тільки для працівників. Ого! А тут багато кімнат. <laughs> Слухайте, якось прям дуже багато, мені здається. Ну, по карті там прям, в принципі, була, е, був коридор і сто одна кімната. Тому... О, а тут в нас пар, то привид в нас точно тут знаходиться. Give us a sign. Тут я можу сховатися. Чудово. А холодильник відкривається? Ні. На жаль, не сьогодні. Тут вже грязна вода, треба її пофоткати буде, якщо ми, звісно, не помремо зараз. Печенюшки і так далі. То, коротше, це привид працівника якогось, походу. Ой!
Звук відкривання дверей. Тут що це? Що це таке? А, попільничка. Тьфу. Я вже думала, що це таке гарне стоїть. Камери. В нас є навіть камери. Ага, але вони націлені тільки на коридор, на вхідну зону і на барну стійку. В принципі, так, це, я так розумію, офіс керівника, скоріш за все. Ну і тут в кінці в нас є вихід запасний на вулицю. Таке є, таке ми можемо вийти якось. Навіть тут щось можна зайти. Нічого собі. Але тут взаємодіяти ні з чим не можна. Блін, ну прикольна карта, неочікуваний такий... Ой, тут ще є. Неочікуваний такий поворот, що вони додали карту. Це заклад прям. Неочікувано, неочікувано. Так. Бо ми звикли в фазмофобії зазвичай до якихось будиночків, психлікарень, а тут їдальня, в принципі, вона не сильно наганяє страху. От, але в нас закінчилась, до речі, пісенька. Ну, добре, давайте спробуємо знайти докази якісь. Ліхтарик мені вже не потрібен. Я все подивилася. Ми знаємо, яка кімната нам потрібна для пошуку привида. Я беру... Що, що потрібно для доказів? ем пе. Е, поставлю проєктор і поставлю, напевно, камеру одразу. Так, є. І я можу ще запальничку, начебто, четвертим слотом взяти. Ну, нехай буде про всяк випадок. Що в мене є пе ен бе, але раптом я десь забагато втратила глузду, почнеться полювання, і мені потрібно буде тікати, а я і так карту... Ой, не знаю. Так, окей, ми можемо, в принципі, пройти і тут, по-моєму. Да? Да, да, да. Ми можемо тут підняти отак. І пройти от сюди. З ліхтариком було, звісно, цікавіше. Так, давайте подивимось одразу, чи є примарний вогник. Ой, він щось кинув. Три, два. Ой, ой, ой. Кидається, кидається. А вогника я не бачу. Give us a sign. Give us a sign. Окей, я залишу, напевно, тут. Він знов щось кинув. А де я діла свій ем пе? А, от. Ну, п'ятірки нема. Давайте ще я запущу доц, щоб він якось краще був. Давай, давай, ще, ще трошки, ще. Ну, в принципі, ось так нормально буде, я думаю. Щось там видно. Так, я не можу вийти з кімнати.
Так, побігли назад. Візьмемо ще ультрафіолет, бо я бачу, що він багато всього торкається. Можна, в принципі, вже зняти. Щось мені здається, чи вони урізали стаміну. Я якось дуже швидко втомлююся. Я не встигла пробігти пару метрів, а вже втомилася. Так, я візьму ось це. Температуру треба обов'язково перевірити. Блін, слухайте, я самій грати таке собі. <laughs> Стільки всього треба принести. Зазвичай я там несу три предмети, да, і ще кожен по три візьме, і все добре. А тут? Так, ну паличку я люблю носити з собою, тому побігли далі, далі, далі. А де тут світло включити? Ой, нам ось ця кімната, да? Ні, це туалет. Нам ось тут потрібна кімната, але я би не проти тут включити ще світло в коридорі. Во. Так набагато краще, мені здається. Give us a sign. Give us a sign. Так, виміряю температуру. Ага, в нас мінус. Перший доказ. Ну, хоч, сподіваюсь, це не демон. Що він там чіпав? Give us a sign. Give us a sign. Ghost. У нас є гарьо? В нас нема гарьо. Чудово. Значить, доц ми зможемо і так з вами побачити. Може переставити. Може тут буде краще видно. Це ghost. У мене нема фотика. А, це не ghost! <laughs> Ну, пусть буде демон. Не знаю. <laughs> Це був не ghost. Я в натурі, я забула, як грати в це. Це був не ghost. О, він щось пише в блокнот! Ой, після того, як він мене вбив, він вирішив щось написати в блокнот.
Welcome back. I've prepared some jobs for you
Но я вгадала, заробила навіть щось, новий рівень розблоковано. Скупий, <laughs> бо я нічого не купила. Чи що? Ну, тисяча двісті. В принципі, непогано. Так, я вирішила дати шанс ще один привиду.
before starting the investigation. There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
І я одразу беру паличку, одразу беру МПшку і, напевно, взяти треба термометр, да. Так, ключики. Тепер я знаю, як відкриваються двері. Це вже добре. Візьму, напевно, ось так. О, в нас інша погода. В нас вже не дощить, в нас, е, типу, світанок це, походу. Так, срочно, швидко біжимо шукати. А я не глянула, де в нас на цей раз щиток. Е, це рівень вже професіонал, бо на любителі мене вбило.
Вбила істота, <laughs> вбив привид. От, я вирішила, що чому б одразу тоді не піти хоча б на професіонала, якщо мене і на любителя навіть вбивають. Так, що тут в нас? Я не знаю, взагалі не знаю, де може бути щиток. Я не бачу дверей. Give us a sign. Give us a sign. Так, тут двері привідкриті. Ну, щиток тут навряд чи буде. Give us a sign. Ого, холодно. Give us a sign. п'ять і сім. Тут понижче буде температура, ніж в, на вході. О, в нас дошка Віджі. Яка чудова новина, <laughs> котру я не буду використовувати, бо хочу прожити трохи довше. Give us a sign. Ви чули? Ви теж це чули? Я якийсь звук чула. Give us a sign. Ага, тепер вони не відкриваються. Окей, так, це я назад іду. Щиток, де ти є? Відгукнись. А, в нас світло ж є і так, да? Ні. А чому на профіки, мені здається, було завжди світло? Давайте тут подивимось, може не просто так тут ця кімнатка. Ні, начебто нема тут щитка ніякого. Ой. А, тьфу, ось ти де, маленький. Не одразу тебе побачила. Give us a sign. Give us a sign. Can you hear me? Give us a sign. Ну тут точно можна заблукати. Боже, я кудись в тупік зайшла. Give us a sign. Give us a sign. Так, ну від щитка має прогрітися. Тут все. Начебто пара вже не, це во, не показується. Стрьомно на самоті, стрьомно. Give us a sign. О! Де це було? Десь в туалетах. Give us a sign. Там баночки кидає. Give us a sign.
Це був гост, івент. Четвірка, ем пе чотири. Міряємо одразу температуру. два і сім. Мінуса нема. Привид, ти прям тут? Господи, куди ж сюди бігти тоді? О, давайте тікать. Мені потрібно на вихід срочно. Я не можу тут так знаходитися. <laughs> Страшно. <clears throat> Я аж трошки підхріпла. Ой, так. Погнали, полетіли. Давайте візьмемо... <clears throat> Що в мене по глузду? Блін, шістдесят п'ять. Насправді це вже якось не дуже. Ага, в нас тут такі ж самі камери, як і стоять там. Окей, давайте візьмемо камеру. Я не знаю, мені потрібне це спорядження чи ні. Я би насправді, може, взяла б одразу пахощі, хоча б одні. І взяла би е, доц чи блокнот. Давайте блокнот поки що. У мене є для доказів зараз камера, є блокнот. З камерою я хоча б буду щось бачити, бо П Н Б, ну таке, таке. Насправді мені потрібно було б знайти, напевно, щось краще. Мінус, є мінус. Друзі, в нас є мінус. Так, окей. Е, далі ми візьмемо ще щось корисне. Вийдемо на вулицю, щоб я відчувала себе в безпеці. Так, від, і відмітимо, що в нас знов мінус. Боже, демон, сподіваюсь, це не ти. У мене є про всяк випадок ще пігулки, для того, щоб добре поставити все обладнання, попереносити. шістдесят чотири. Я думаю, треба кольнутись. Так. Я беру це. Поки що знов можу викинути пахощі. Е, беру радіо. А що ще мені потрібно? М, і сіль можу взяти. В мене там є ультрафіолет, якщо він пройде, то я одразу подивлюся, чи є е, в нас доказ ультрафіолет. Окей. Я готова. Видихаємо, заходимо. Добре, що він не дуже далеко. Я так і не подивилася, чи є вогник.
Но вогника я не бачу. Я бачу вогник. Я бачу вогник. Народ, я бачу вогник. Відмічаємо уль... примарний вогник. Але це все ще можуть бути обманки. Як там? Мімік, по-моєму, да? Мімік. Так, ставимо dots. Dots, dots, dots. А ми можемо подивитися dots. Якщо це dots, це Юрей. Якщо ревенант, нам гаплик. Так. Give us a sign. Hello. Are you? О, він говорить зі мною. В нього є радіо. М, Радіо примарні. Блін, це все ще може мене обманювати мімік. Що там в нього ще має бути? Вимкнись, вимкнись! О, так, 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 так. Ультрафіолет. Треба перевірити ультрафіолет. Give us a sign. Hello. Come here. Давайте ще насипемо тут. Він походив, він походив. Нема, нема, нема відбитків. Все, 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 я біжу, я біжу звідси, я біжу, не хочу я ніяких полювань. Так, так, так. Срочно на вихід. Ніякого більше екшену. Це Анрьо. Все. Фух, тепер ми можемо їхати зі спокійною душею. На волю. Все, я біжу до нашого Анрьо. Завдань я ніяких не зробила, бо мені дуже страшно. Датчик, блін, датчик руху треба було поставити. І фото можна було б зробити, але...
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Ну, ми заробили сімсот баксів, я вважаю, це теж непогано. Так, все, слава Богу, ми це виконали. В лобі поки що я не бачу ніякої ялинки, немає ще новорічного івенту. На жаль, івент хеллоуінський цього року я пропустила, але в мене, по-моєму, е- я забрала чи я не забрала? Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін. О, я що, і нагороду не забрала? У мене є Хеллоуін двадцять три, це, по-моєму, двадцять чотири, а за двадцять п'ятий рік я пропустила. Да. Дуже рідко я почала заходити в цю гру, але е, якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться обов'язково і всім гарних свят! Побачимося з вами на стрімах, побачимося у наступних відео. Сподіваюсь, вони будуть виходити частіше. Бережіть себе і близьких і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.